Людський розум схильний ідеалізувати минуле. Знаєте, і трава раніше була зеленіша, і коліна боліли менше, і мівіна була смачніша, що до речі, правда. <гум> Чисто, аби старша версія вас не займалася у майбутньому самообманом, ми починаємо другий сезон новини з дна. Clash! Новини з дна. Кожен випуск із часом як хороше вино, стає тільки кращим. Clash! Уже через місяць виходить непотріб під назвою Атомік Гард. Деякі з вас все ще називають цей концентрат пропаганди грою, і у цьому полягає головна проблема. Чому само ласкаються на Сирисерівськ? вайп люди заходу зрозуміти не складно. Для них це не більше ніж екзотика. Ніхто із них в союзі не жив, їхні батьки у ньому не жили. Тож розказати, що це був за шмат сраки, їм нікому. Погані часи породжують сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи, хороші часи породжують геймерів, які тужать за комунізмом. Дивовижно інше в Україні все ще є люди, котрі на собі щосекунди відчувають радощі совка і бажання не людей, які на 75% складаються з ботоксу, його відновити все рівно чекають концентрат гені. Його мосовєтікуса по якійсь причині не зупиняє людей, котрі навряд чули про таке поняття, як причинно-наслідковий зв'язок, і той факт, що гру робили росіяни. Звісно, що після того, як світ почав розділяти нашу огиду до цього вбогого народу, студія Манфіш раптово стала міжнародною, а про російський офіс уже і забули. Хоча ще у 2019 році він іще був, не потрібно бути магістром із гугління, аби знайти інформацію про те, що студія, котра виробляє цю нехай гру. Мабуть, так чи інакше пов'язана із людьми, котрі, в свою чергу, пов'язані з Газпромом. Тож тепер, будь ласка, візьміть і подумайте, куди підуть ваші гроші, на що будуть витрачатися ваші гроші, і чи варте це того, аби провести три хвилинки перед екраном, на якому зображена Робо Тимошенко. Чи ну, ну дві хвилинки? Хто як. Ілля Пишняк, український інженер-програміст, користувач соціальної мережі Twitter і просто приємний мужчина, помітив ще одну цікаву деталь. Міжнародна кіпрська компанія, принаймні вони самі так про себе кажуть, котра хоче бути поза політикою, і взагалі ще от-от і стане першою у світі компанією, що буде канонізована церквою як свята, одразу попереджає, що буде збирати дані гравців та передавати їх до ФСБ. Віктім Блеймінг, це звісно дуже погана річ, але думаю, що це один із тих небагатьох випадків, коли його можна. Буде застосувати по відношенню до усіх у тих од от вкраїнчиків, котрі ведуться на такий очевидний скам. Найгірше для мене як для гравця, це те, що Atomic Heart це навіть не середньої якості гра. Головний принцип російської геймерської індустрії ніяк не змінився із 1984 року, коли лучші савітські інженери узяли Game and Watch від Nintendo і наліпили туди вовка із зайцем із Нупа гаді. І з того матеріалу, котрим я напік собі очі, очевидно, що Atomic Heart це точно. На копія біошок із поглядуванням у бік Fallout, -у. тільки без сенсу, без стилю і без смаку загалом. Особливо смішно стає, коли люди починають порівнювати цей вінігрети із крінжу та оді тоталітарному режиму із Вольфенштайном. Просто для порівняння головний герой Вовчого каменю це польський єврей, котрий виступає проти системи. Головний герой Атанггард це кагебіст, котрий відповідно є частиною системи. Слухайте, я тут не для того, аби вам що небудь забороняти. Хочете, не грайте в Atomic Heart, хочете ігноруйте Atomic Heart. Але якщо у вас є бажання і найголовніше час, то будь ласка, зайдіть на який небудь Steam, оформіть скаргу на цю гру за те, що вона пропагандує, пропагандує, пропагує е тоталітарні режими, котрі знищували цілі народи. Якщо у вас немає бажання і часу, то знайдіть, будь ласка, бажання і час. Взагалі це вже не перший раз за останній. Час, що західний ринок активно починає досліджувати власним язиком ясно російської продукції. До прикладу, серед номінантів на Оскар у категорії Найкраща повнометражна документалка на цьогорічному Оскарі з'явився фільм про Навального. Мабуть, через те, що оскарівських номінацій за найкращу комедію, тупо не існує. Не те, щоб Оскар здався комусь навіть у самій Америці, але випадок дуже показовий. Кіно розказує про період отруєння так званого опозиціонера та подальшого його лікування. Як можна зрозуміти, про його. Діяльність до 2010 року у фільмі чомусь нічого не буде. Не буде нічого сказано, навіть про те, що він гостарбайтері називав тарганами і закликав легалізувати зброю, щоб їх відстрелювати. Ну принаймні про це нічого не сказав ГЮ Джекман, котрому не муляє війна в Україні для рекомендації цієї кіни. I the Award film It's, It's extraordinary це a man who із літарі рискін із лайф еврі синодей anything I have ever seen before. Звісно, це дуже багато вимагати від голівудських акторів досліджувати біографію російських шовіністів, які роблять собі політичну кар'єру, просячи людей ходити по вулиці із йоржиками для унітазу. На канатінімо трасмі вачи ефте муві музюлайки дідмі, де плист телеворон абаде. На валні югевсі. Та й хочеться вірити, що це ми з вами так сяк, ну хтось так, а хтось е сяк, знає історію і розуміє, що Росія, вона, як казав класик, never changes. А старий добрий Джекман, просто от, ну от, глянув кінчик, вирішив пацанам порекомендувати нормальне кінцо. А тут ми взяли, от накинулося а йому, в принципі, і байдуже на який небудь полі історичний контекст. Хоча, якщо чесно, у моїх очах це його не виправдовує. Культура у будь-якому її прояві це теж інструмент пропаганди. Інструменти ми пам'ятаємо, що вони абсолютно є нейтральними, і залежить уже від того їхні дії у чиїх вони ручках. Але в будь-якому випадку це ще інструмент, крім пропаганди і політики. І кому як не Таїсі і Павелій, про це знати? Где би я не пела українські пісні завжди зал підпіває. Всігда, людина, котра зробила свою співочу кар'єру в Україні, сьогодні проживає на Росії. і Продовжує кар'єру, але уже скоріше, як стендап комікеса. Живий труп, який навіки у мене буде асоціюватися у найкращому випадку із макаронами. Це жарт для дуже старих та немічних. Нещодавно вона відкрито сказала, що Путін, бачите, звільняє не тільки Україну, а й всенький світ од нацизму. Тільки ця лиса стара макака, нехай пробачать мене макаки, здатна зберегти сильну Росію. Зачем вы отравили воду с грязью мой смешали хлеб? За то, что я верна осталась печальной родине моей. Одразу хочеться запитати, у якій мікрофони якої російської фірми відкриває рот Тая. <му> Мабуть, така елементарна, здавалось би, річ повинна бути в Росії, якщо вона така велична і могутня. Більше того, бідна тая за її ж твердженням особисто стикалася із нацизмом, у якому таборі вона сиділа, на жаль, не сказала. Але мені більше цікаво, як так вийшло, що вона цілком офіційно народна артистка України майже усю свою кар'єру поспівувала і українською і російською. А у 2011 році навіть отримала орден дружби за вагомий вклад у розвиток московської. Мови та культури і лише у 2014 році я так розумію, їй хтось підкинув окуляри, як в вони живуть, і її світ перевернувся. «Давайте, бріці поливайте мене грязю!» А я таїсія Повалій. Чомусь Повалій, як і багато інших, взагалі не цікавить, як так вийшло, що до вторгнення Росії українцям росіянці роздавали ордени дружби. А після тут раптово усі стали ациками. Підписуйтесь, будь ласка, на наш патреон, якщо ви хочете, щоб ми могли собі дозволити матюкатись і використовувати заборонені ютубом слова. Я жити хочу, я люблю, мамо, не. Thank <whistles> you. Говорячи за Ютуб на прекрасній, на вільній російщині, яку так сильно любить Повалій, хочуть заборонити Ютуб. Євгеній Пригожин, він же справжній обличчя Рускакаміра, слеш та сама ланка між мавпами та людьми, анонсував, що Ютуб на російщині буде закритий. А усі, хто буде ним користуватися, будуть покарані, і у контексті цієї людини поняття бангамару набуває нових фарб. Звісно, можна розказати щось за доступ інформації для адекватних росіян, якщо такі існують, але як швидко при нинішній ситуації, при усій вільній доступності до майже будь-якої інформації вихлопу настільки мало, що його можна вважати статистичною похибкою. Тож, якщо чесно, я сприймаю це виключно як самоочищення інтернету. Хоча і не без цього я буду сумувати за відосами, як вони там за паребріком спалюють гроші на проведення реконструкції курської битви прямо у спортзалі. На оці от танчики і озвучки вибухів руками пішло понад 2 мільйони рублів. А, Ані зараз... случаєні блін, це ніби якийсь серіал від Девіда Лінча, але абсолютно безкоштовно. Тим часом святий Ліс, він же Голівуд продовжує палати спів автора ріка та морті. А по факту головного їхнього творця Джастіна Ройланда було звільнено із каналу Adult Swim. актора, котрий озвучує, що ріка, що Морті. Що значну частину персонажів у серіалі було звинувачено у домашньому насильстві над власною дівчиною і з подальшим букетом порушених законів. У них тут мільярд персонажів Петриш в одній серії навіть був Джордж Буш. Так, гадайте провий. Звісно, наразі остаточна справа не доведена до. До кінця тому скоріше керівництво каналу вирішило діяти на випередження. Ну якщо ви думаєте, що це вони такі правильні і діють по совісті, то тримайте в голові, що звинувачують Роланда і ще дві тисячі року. Розумієш, це така робота, і тільки зараз про це дізналася кенсел машина під назвою інтернет. Господи, ти все обісрати. Чи правильне було рішення про звільнення чи ні? Ми дізнаємося уже приблизно на кінці квітня, тому що саме тоді буде проходити, ніби як остаточний, Ну давайте скажемо о. Черговий суд над Джастіном Роландом. Якщо вам є що зараз сказати, я дозволю вам піднятися до мікрофону, аби усі вас добре чули. Ну а поки його озвучку для сьомого сезону буде перероблена і вже навіть шукають нових акторів. Чи замінять тепер Падона на когось іншого, мені невідомо, але питання відкрите. А до чого тут гоління голови? Як ти гадаєш, Морті? Не знаю страх. Ні, Морті. Бабос? Так, але не цього разу. Любов сім'я і я не знаю. Не думаю, що Рікі Морті сильно втратять роз... Разом зі звільненням Джастіна, якщо ви бачили оригінальний пілотний проєкт, котрим займався сам Роланд, то зрозумієте чому. Якщо коротко, то він настільки поганий, що не отримав би навіть золотої малини. А от Морбіус, схоже, що таки отримає. Ти потім домалюєш? Не домалюєш. Чекав, має було тут 75 копійочок. Я думаю, що на бюджет якраз буде нормально. Я кином нічого. Попри те, що він зробив неймовірний вклад в морбіальну культуру, його все рівно хочуть визнати найгіршим фільмом. Попри те, що з усіх фільмів цей фільм дійсно найфільмовіший. Усі шанси стати найгіршим фільмом року мають іще гарної жалоби з Меган Фокс та Машин Келлі, блондинка і Пінокіо. Не цей Пінокіо, а оцей Пінокіо. Цього не врятував ні Роберт Земекіс, Том Генкс у головній ролі. Взагалі, 2020 рік не те, щоб рік для старого Тома, бо він примудрився отримати номінацію на малину. Ще й за роль в Елвісі, не винагороду, але й не покарання за найгірший сценарій, окрім вище озвучених фільмів, може отримати світ юрського періоду «Домініон». і цілком справедливо, як на мене. Який фільм став найгіршим особисто для вас? Будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я бачу, що золотій малині якось, мабуть, принципово омината кіно всесвіт Марвел. Наприклад, найгірший режисер року, як на мене, явно це Тайка Вайтіті, а найгірший фільм відповідно Тор 4. Ну і давати малину за найгірший сценарій. Домініону кіну про динозаврів, бігаючих туди-сюди у той момент, коли є цілий доктор Стрендж у мельтивсесвіті тупих рішень це гріх. Ви ще й бути так ласкаві в коментарях свого кандидата. Я усе е розгляну і цілком можливо, що ми зробимо свою, свою премію на заміні Золотий будяк. Поки ви туди, поки я не показав Бенджаміни після Поки ви тут і поки я не показав в відео які небудь зберем. Поки ви поки ви тут і я поки не поки я тут. Поки ви тут і поки я не показав вам відео з Бенджаміном, після якого статистика переглядів просто отак от отлить вниз, тому що там говорю все ще я. Давайте я вам нагадаю, що прямісінько зараз ми збираємо на цілих декілька дронів для Збройних сил України. Самі знаєте, як, як їх використовують. і самі знаєте, що їх буває, що не вистачає на дуже довго, але вони потрібні як повітря. Прям тут і зараз дай 20 гривень. Пальці вниз, пальці вниз, пальці, пальці вверх. Що робить?

що там Бенджамін? Що там, Бенджамін? Бенджамін у нерівній битві схлиснувся із своїм архіворогом? Бубліком! Це бублік смерті, це бублік, котрий загрожує його сім'ї, його фамілії, його мафії. Ви розумієте, що зараз відбувається? Це для вас це виглядає так, ніби от просто якийсь бублік взяв. от Він з ним рається. Ні, це боротьба не на життя, а на. На життя, в принципі, теж якби, нормально в них все. Вони, вони, якби, я бачив декілька разів, як вони лежали в е, обіймах. Ну, якщо от, врахувати, що бубліки не вміють обіймати, тому що в них немає кінцівок. Бублики з кінцівками. Я думаю, що я... я от якби ми б знімали б е, жахливі фільми, а не тільки жахливі, не тільки жахливі е, відео, фільми жахів, то в 20-х, то я б саме так і назвав би цей фільм. Бублики з кінцівками. Та я тобі кажу, ніхто не дивиться після Бенджаміна. Ну, нікому не треба. Ну, яка, яка є ну скажу, я і поставити вподобайку. Що не поставлять вподобайку. Господи боже мій. Кажу, поширте відео вони все рівно не поширюють. Тому чого. Бо не дивляться вони до цього е, е, моменту. Соціалки. Боже, на що я покажу просто ці соціалки? Ну, є ми у Фейсбуці і що і толку, В Телеграмі. не, не дивляться, не дивляться. Не дивляться. Не дивляться. Розстроївся? Настроєм. <laughs> пішли їсти. Так? Да? А що у нас там? Нормально? М Макарончики? Кіни. Камамбер. Камамбер? А що це таке? Побачив. Побачив. Ух ты, як прикольно. Все, Всі батьки. пішли.